Всім добрий день! Ми з моєю донькою Надею звернулися в центр Математик, тому що вона почала відставати в школі. Я думала, що це через дистанційне навчання. Коли я згадувала про математику, донька замикалась і ледве не доходила до сліз. Але коли ми записались на пробний урок математик до вчителя Анастасії, я була здивована не менше, ніж моя донька. Вчителю вдалося знайти підхід до Наді і зацікавити її предметом. Я бачила, що на уроці використовуються ігрові форми, тому Надя весь час була дуже зосереджена. Коли ми звернулись в Математик, ми навчалися в п'ятому класі і мали не дуже високі оцінки, десь шість-сім балів. Перші результати я побачила через п'ять місяців, коли Надя самостійно почала відповідати в школі і отримувати за контрольні роботи вже не шість-сім балів, а вісім-дев'ять. Зараз вона піде в шостий клас, і ми продовжуємо навчатись математик з нашим вчителем Анастасією. Я їй дуже вдячна за те, що вона повернула моїй доньці бажання вчитися.